Мій прекрасний друг Ігор Фаньян, промотор, промотор боксерський, він почав раз на тиждень приїжджати в реабілітаційний центр Титанові зі своїми тренерами, тренерами по боксу, давати такі базові, самі прості вправи боксу. Просто для разнообразия. Тобто для них це класно, це якась, якась така ізюмінка в їх е, різних, е, різних моментах їх реабілітації. І у деяких почало виходити, і вони вже після, вони, окрім того, що тренери приїжджають раз на тиждень, вони самі при-, почали їздити на, в боксерський зал «Спарта-боксинг» і тренуватися вже бі-, більш системно. І тут Ігор, Ігор Фанян говорить: слушай, Алін, а давай, ти, а давай в рамках нашого великого вечору боксу у Палаці спорту Київському, а давай зробимо поєдинок.
Поєдинок.
Я говорю, кому? Ну, говорить, ну, Дімасік, він вже зможе, я його натренеру, натренерую, Юра, Назар зможе. І так от, і так от, от, ну, все це організувалося.